Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс.
А це Микита.
І ми нагадуємо, що це спортивне шоу несерйозне, серйозне, від експертів на експертів. Як хочете, так кажіть. Ми просто говоримо про спорт весело, у всього, чого є м'яч. Так? <laughs>
Або навіть немає м'яча, але ми все одно будемо про нього говорити. Вася Ломаченко, ми до тебе доберемося!
Так. Отже, баскетбольний випуск. Максим, будь ласочка, затравочка під першу тему для розмови.
Один з найпопулярніших наших випусків на нашому каналі виявилося наше обговорення баблу в Суперлізі.
Наше говорить.
І ми зрозуміли, що це наша тема, яка подобається дуже і дуже вам, тому ми будемо говорити знову про наш завжди любимий, про баскетбол, на який не можна глянути без сліз.
Да.
Про баскетбол, на який ніхто з нас і не дивиться, власне кажучи, без сліз, тому що там і радість, і журба, бо червоне то любов, а чорне то журба.
І страх, і ненависть.
Всім поїхали! Український баскетбол, Суперліга, Бродський, Дубінський, все як ви любите.
Я хотів сказати Козловський, <laughs> все на скинь.
Поворознюк, давайте всіх сюди.
Так, ну що, розпочнемо з теми пан Дубінський.
І пан Бродський.
Забожився, давай так і скажу, забожився під піську в рот, <laughs> що він повертається. Точніше, він повернеться, він то нікуди не повертається, бо він в Україні нікуди не може поїхати.
Чому Майкл Джордан в 95-му році повернувся, а я не можу, подумав пан Дубінський.
Так. Коротше, він забожився під пацана, що у наступному сезоні Прометей повернеться до Суперліги.
І що вони тепер з Михайлом Юрійовичем знову?
Як... Просто такі пупсики, розумієте? Як так? А як це відбувається? Що, пацани за базаром не слідкують, чи що? Ні, ну ми то не слідкуємо за базаром. Що нам слідкувати? Я що хочу, то й говорю. Ми YouTube канал.
І вони, власне кажучи, також все хочуть, то й говорять.
Все.
І всі ті роки в українському баскетболі, які мені довелося провести разом із тобою, якщо чомусь і навчили, так це тому, що немає в українських баскетболі назавжди друзів і назавжди ворогів.
Да.
Ось такі. І знаєш,
Все залежить від різних аспектів сум.
по-перше, фаза Луни.
Да, фаза Луни.
По-перше, фаза Луни. По-друге,
Можна невеличке уточнення, але це ні в якому разі ніяка не ксенофобія. Вони ж обидва євреї.
так.
Все. Ну, <laughs> питань нема.
На цьому завершуємо наш випуск. Всім пока, підписуйтесь, що м'яч не бреше. Звичайно, що ні, ми продовжимо. І, власне кажучи, продовжуючи думку про те, що немає ворогів і немає друзів назавжди в українському баскетболі.
Так. Ага.
І знаєш, мені найсмішніше дивитися на кого всі ці ситуації, на всі ці медіа, на всі ці говорящі голови, яких пан Дубінський та пан Бродський отак от один між одним.
Незалежні.
І вони, розумієш, вони вже набрали повен рот лайна для того, щоб... Ну, щас, а тут вони помилилися такі.
А тут... Підожди, підожди, підожди. Це що ж виходить, що нам тепер не можна його розматувати?
І вже не сплюнуть такі, бо ну куди, все ж чисте.
Ага.
І ти такий.
Напечатано вже. Оп, і ковтнув.
Незалежні ЗМІ України.
Малінка!
<laughs> Ну, коротше, що, просто за лавешку домовились?
Я не знаю, власне кажучи, вони ж не розказують 4,5 мільйони. Що? Скільки з цих 4,5 мільйонів зайшло на рахунок? Що? Ну що? Ну скажи.
Ну, а як ти собі уявляєш взагалі їх ось цю розмову, коли вони такі, не знаю, телефонували чи в Телеграм один одному писали, що такі домовились про щось, хоча там 3 випуски «М'яча не бреше» назад, вони один одного там просто крили, хоч, ну, не матюками, але все одно такі інтерв'ю видавали. Ти що? Ну.
Міша, спиш? <laughs> Приходить повідомлення у WhatsApp.
Блін, точно.
Миша, спиш?
Він каже, сплю, сплю, сьогодні шабат, субота, ти що?
Ні. Не сплю.
Не сплю. Ну, коротше, друзі мої, не вірте жодному слову пану Дубінського і не вірте жодному слову Бродського. Взагалі ніколи. 7 п'ятниць на тижні, як ото кажуть.
Часи змінюються, а люди ні. Тому що так воно, власне кажучи, історично повелося, і ми ще трошки... Ну, що тут про це ще говорити?
Ні, ну якщо повернеш до...
О!
Що? <laughs> А, да, точно, я згадав. Макс цей скрін мені скинув. Коротше, як пан Бродський спілкується з звичайними українцями, які висловлюють свої думки не так, можливо, гостро, як ми, але тим не менше.
Та іноді навіть і гостріше, але у будь-якому випадку ти ж розумієш, що ти...
Так. Президент <laughs> Ви, звичайно.
Що ви, Михайло Юрійович, бо я розумію, що зараз тут може
Президент Бо тобі також напхає потім. <laughs> Так ось, скрін, ось він тут з'являється.
І не один.
Так, як Михайло Бродський спілкується з взагалі рандомними людьми. Вони висказували там свої враження, там щось, як там працює ФБУ, там, чи відкриваються школи, як тренування. І тут Михайло у притаманному йому епістолярному жанрі
З легким італійським акцентом.
пише: «Привіт, животне».
Животне, навіть не тварина, він намагається говорити українською мовою, але в нього виходить, ну так виходить, мабуть, не дуже.
Да-да. Поганенько. А в мене питання, а якщо ось людина, неважливо в якому статусі, ось, ну, мені відверто просто щось в око потрапило, мабуть, гроші Дубінського.
Хамство Бродського.
Хамство Бродського, так. Ось тобі пише в такому сенсі керівник на такій посаді. Причому його навіть взагалі там і не згадували, вони говорили про саму федерацію баскетболу, ось ці люди.
Але ж ти розумієш, що Бродський зробив все, аби для того, щоб ФБУ це був Бродський, а Бродський це був ФБУ, власне кажучи.
Так, запишіть це.
Він повністю узурпував собі всю цю організацію.
Ну, по типу, я можу просто йому його послати, понюхати у тузіка під хвостиком? Ну, щоб ну, він...
Може.
Чому ну, так мені пише? Привіт, тварина.
Можеш, він потім піде посвариться з цим Тузіком, а потім через кілька місяців він скаже: ми з Тузіком, братани, все порішали, його цуценята у наступному сезоні будуть грати в ЮБЛ.
Животне. Бля, ти себе бачив? Ну, Ну, що таке, навіть, ну, це ж повноцінно людину образили. Його там ніхто в цих коментарях не ображає. Ось дивіться знову цей скрін, почитайте, подивіться.
Ну, його дуже легко спровокувати, сказати, що м'ячі були не накачані, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. І він одразу починає: ти животне, Ти поц, ти портиш мені настроєння, тому я говорю російською, тому що він тоді ще так писав, Михайло Юрійович, україномовний, це просто моя, цілую вашу лисину.
А, поц, точно.
Але животне українською мовою буде все ж таки тварина.
Ну ось, отакі керівники на посадах. Ти знаєш, він мені нагадує ще й ось мера міста Дніпро, саме кажучи, та й також, так, кого послати?
Ну, але вже ні, вже не так, вже не так, вже не так.
Тебе, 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 всім.
От, власне кажучи, Бориса Альбертовича українська мова зробила більш інтелігентним, насправді то.
Тому що він, це ж не він пише.
Яка різниця?
<laughs> Ну, коротше, ви розумієте, що люди на ось посадах керівних, вони нас за людей то і не вважають, і вважають, щось в мене слово вважають, вважають, зажувало, що можуть спілкуватися з нами. А чому ми тоді не можемо так спілкуватися з ними?
Якщо ви задаєте тон, то давайте погавкаємося.
Можете. Ну, звичайно. Давай, тварина, тварина.
Якщо ми животне, давайте гавкатися.
Тварина, тобі на А.
Амбасадор ФБУ Марк якось так.
<laughs> Ну так, Марк Куцевалов, амбасадор ФБУ.
Марк Куцевалов, так.
Ну він не знає просто, що це за організація, воно просто красиве для нього. Коротше, з цим покінчили. Дубінський, Бродський будуть ще вам розказувати такі байки і Прометей, чи повернеться, чи не повернеться, взагалі по барабану. Давайте говорити про бабл і про...
Поки цей Прометей не повернувся, ще одне, вони поїхали своєю командою грати в європейській юнацькій баскетбольній лізі, там, де грають навіть діточки 10-річні, але, звичайно, їм знайшли суперників в категорії Ю-20, і вони там всіх розгромили із середньою різницею в 50 очок.
Так. Так.
Сухо їм комфортно, Памперс клуб продовжує, власне кажучи, своє сходження вершинами балтійського баскетболу, але, власне кажучи, я ж таки думав, ну, вони всіх обіграли. Але вони йшли поза програмою, тому що надто сильні хлопці, і в кінці, обігравши всіх із різницею в 50 очок, вони отримали медалі за участь.
Не. За участь, звичайно.
Ти старався, називається ця медаль.
Так, це знаєш, на що схоже? Ось чемпіонат з футболу, коли там міжнародний цей кубок, коли там супер...
Чемпіонат світу?
Так, ні-ні-ні, клубний.
Дивіться наш попередній випуск, до речі, про чемпіонат світу, там було непогано.
<laughs> Клубний. Коли ось там Реал перемагає в Лізі чемпіонів, а потім у них ось там між собою там Бока Хуніорс. А, до речі,
Хуніор чи Жуніорс?
коментатор один сказав Бока Джуніорс. У мене серце просто схватило. Ну, по-перше, це ж іспанська. Ну, яке Джуніорс? Джуніорс – то твої діти, Джуніорс. Коротше, так, про футбол забули. Так ось, і там топ.
Будь ласка, виріште, коли будете монтувати цю фразу, ми в окремий випуск робимо, про футбол забули.
Так, і ось вони збираються, і Реал там починає стадію ось цей клубний чемпіонат світу зі стадії півфіналу. Також і Прометей.
Так розпочав, аж і закінчив.
І вони так розказували, Боже, нам так потрібна була ця практика.
Да.
А ми вже обіграли усі стійки в залі своєму Слобожанському, виїхали в Ригу, до речі, як? Ну, чому всі дають потиличники Мудрику, а тут виїжджає ціла команда із, власне кажучи, з тренерським штабом і всім останнім.
<laughs> Я не знаю.
Як?
Не знаю. Ну що ж.
Ю-20 – це значить, що вам вже є 18, більшості з вас.
Точно. Ну що ж, переходимо до саме клубів в Україні, так.
Клубів, які, власне кажучи, грають в Україні, тому можуть називатися українськими, а не наш український баскетбольний клуб «Прометей» зіграє в латвійсько-естонській...
Та
Уф.
Все, друзі, забули. <laughs> Так, давай розпочнемо зі скандалу.
Дуже, дуже пече досі.
Це ж скандал.
Український чемпіонат у Львові, львовський бабл – це і є скандал.
Точно. Ну, давай про Дніпро, що Коваль їх вивів з майданчику. Ти взагалі колись-небудь таке бачив у своєму житті?
Не пригадую, якщо чесно. Я, чесно кажучи, і не згадував.
Аналогічно, не знаю.
Можливо, щось таке і було. А може і не було. Ну, як на мене, то це було дуже емоційне рішення, і чим воно було продиктоване, я, чесно кажучи, не знаю, тому що з Ковалем ще про це не говорив. Обов'язково в нього запитаю, але знаючи Володимира Коваля, наскільки він може бути емоційною людиною, власне кажучи, він дуже емоційно завжди за всім слідкує, вболіває, власне кажучи, за свою роботу, за результати цієї роботи, які ми можемо бачити на майданчику.
Ну так. Звичайно.
Він, звичайно, що міг піддатися якомусь емоційному пориву. Щось мені здається, що
І, ну добре, що не почав, ось мені такі люди подобаються, що задню не дав. Знаєш, я ж також, як і ти, можливо, можеш там піддатися комусь імпульсу, а потім, та ні, ладно. А він до кінця. Ось це я поважаю.
до кінця, за 18 секунд до кінця він пішов.
До кінця, так.
Ну, от, власне кажучи, ну так, Дніпру у підсумку зарахували технічну поразку 0-20, так, але, власне кажучи, це зрозуміло.
0,20, так?
Команда пішла, формально всі привіди для того, аби там влупити ці 0-20.
Так.
Я думаю, що стосовно результату матчу Дніпро особливо то сперечатися не буде. Я точно знаю, що там стосовно суддівства йде якийсь процес, який, як завжди, завершиться на користь суддів. Завжди. Жодного разу не визнавали, що судді, помилки суддівські, не то, що їх не визнавали, а не вплинули на кінцевий результат.
Так. Не впливали на кінцевий результат. Так.
Завжди.
Навіть якщо вони і скажуть самі всі втрьох, то да, це ми, це...
Ну, що да, що помилки були, але тут ключове те, що так, помилки були, але ці помилки не вплинули на кінцевий результат матчу.
Але все одно так. І все.
Ну, власне кажучи, тут буде те ж саме, але, власне, ну, Дніпро мав зробити якийсь крок, тому що щось потрібно було підкріпити оце те, що команда пішла разом із тренерським штабом. Чому, власне кажучи, пішла? Тому що була незадоволена суддівством. На словах це просто не передати. Ось вам, будь ласочка, наше підтвердження І все останнє. Буде розгляд, але я впевнений, що це просто даремно витрачений час і гроші. ФБУ своїх суддів ніколи не образить.
Ну, а ти що скажеш?
Окрім Миколи Амбросова, але ви самі знаєте цю історію.
<laughs> Так, а ти що сам як вважаєш? Судді погано, добре, як взагалі оціниш їх роботу?
Ти знаєш, мені в цьому випадку дуже складно, тому що я дивився цей матч по телевізору. Ні, навіть не по телевізору, в мене не було світла в цей час. Я дивився просто з телефона, це ось такий ось екранчик.
А трансляція була...
По-перше, трансляція, по-друге, отакий ось екранчик, і ти сам розумієш, що в залі це все видно набагато краще. Всі ці нюанси, ніж на отакому от екранчику. Трансляція, звичайно, що всього не показує. Але мені в цьому плані сподобалася історія в інстаграмі капітана Дніпра Станіслава Тимофеєнка. Скрінчик буде тут як підтвердження. Він написав, що ми самі програли цю гру. Ми самі програли цю гру. Гра була програна нами як команда. Ну, це вже дуже розгорнуто даю, тут буде це не дослівна цитата, але я закликаю арбітрів, це знову ж таки Станіслав закликає звернути увагу на роботу суддів. Тобто сам Тимофеєнко визнає, що команда грала не найкращим чином, і це дійсно так. Але, власне кажучи, коли команда грає не найкращим чином, до того ще є якісь суддівські моменти. І тут ми приходимо до головного. Львівський бабл. Знаєте, скільки було в залі?
Я знаю. Да. Ну, плюс 10, да?
12 градусів було в перший день, потім щось стало холодніше, стало 10 градусів. Це немало. Якщо ви виходите на вулицю в одних шортиках, то ви розумієте, що мінус 6 і плюс 10 дуже по-різному відчувається.
Але, розумієте, це ж чемпіонат Суперліги під Федерація баскетболу України.
І при цьому
Це не ви з пацанами граєте у залі, де плювати, де перевдягатись, що руки замерзли, взагалі насрать на все. Це професіонали грають.
іде записано, що температура в залі має бути не нижча за 16 градусів по Цельсію.
А що таке? А що таке? А що відбулося?
16 градусів по Цельсію.
А що, не нахекали?
А потім ще й вимкнули світло, як виявилося, що такий генератор. Ми Львів, ми культурна столиця, в нас завжди <laughs> світло. Ми ходимо під Богом всі.
Так а що, генератор не працював чи що?
Кажуть, що зламався.
Зламався, ой.
Зламався генератор.
А як, згорів чи що? Перепрацював, мабуть.
Кажуть, що згорів. Не витримав, не витримав.
Так на ньому, може, все місто трималось на тому генераторі. То що?
Може.
Боже ти мій. А що, не було ще одного чи що?
Виявилося, що є.
Але?
Але на це пішло 1,5 години часу. Я думаю, що вони просто його чекали.
Та йо ж. Купили! <laughs>
Купили, да. І ви от зайдіть просто на сайті ФБУ, є там внизу, внизу, внизу FTP, і подивіться фотографії, наприклад, з цього баблу.
Вау!
От якщо ми зараз вимкнемо тут світло в цій студії, фотографії вийдуть краще, ніж те, що там.
Буде <laughs> так. Буде світліше.
Там буде видно хоч щось, принаймні, розумієте? Не ті чорні плями, які там бігали.
Ну, як ти вважаєш, як
Hate speech, hate speech, Львів. Я до цього ніколи особливо якось не любив ваше місто, я ніколи не поділяв захоплення Львовом, там це все древності, це все, це старі будинки, просто які всі в сажі. І ви їх досить дуже любили. Там смачно, так, але якщо виходиш ти із цих всіх закладів, то мені все, що було навколо, не подобалося. І після цього краще взагалі не стало.
<laughs> А ти п'яним там не гуляв просто.
Гуляв.
А, ну тоді точно, Макс, тоді взагалі без питань. Слухай, ну так, про місто так, <laughs> про місто забули, про сам...
А Микиті подобається просто Львів, тому він так каже.
Так, я там був багато разів, і скоро там буду, мабуть, що ще раз. Не на баблі. Ні, поясни.
А знаєш, чому не будеш на баблі? Тому що сказали, що Львову бабл більше не дадуть.
Ось, я ж про це і хотів запитати, що як взагалі на такі речі реагувати, що ти не можеш організувати прийом команд, людей взагалі. Ти нічого не дав, ні світло, ні тепло.
Ну, знаєш, мені здається, що Львов просто поставили перед фактом. Вони не хотіли його проводити, але їм сказали, у вас буде бабл.
Надо.
І вони такі, ну окей, а що для цього треба? Та нічого не треба, просто, просто, просто прийдіть, ребята, все, просто прийдіть.
<laughs> Прийдіть, прийдіть. А ні, ви можете не приходити, ми самі прийдемо.
Просто всі прийдіть, ми прийдемо, всі прийдуть, ви там баскетбол, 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 і все, і потім розійдемося.
Ну, афіші там.
Во! У вас же красиво там, красиво, плюс 10 в залі, всі про все забудуть, тому що у вас там красиво.
А, ні, які афіші, <laughs> глядачів нема. Коротше, да.
Але ні, це був дійсно жахливий бабл, і мені просто в цій всій ситуації, я от скільки дивився ці матчі, я думав лише про одне. От, власне кажучи, ну, добре там приїхав Дніпро, Київбаскет, там все, хто завгодно, але там же грали самі львів'яни. Ну, ти розумієш, просто вони грали там самі.
Ну так.
В Дніпрі таких проблем із опаленням, із світлом, із інтернетом.
Ну, як і в Києві. Як і в Києві, до речі.
Так, в Києві також було. В Жимаксі вимикали світло, і вони перенесли один із поєдинків.
Ні, ну про світло, ну тепло ж було хоч. Ну, тепло.
Так, от, їх не може бути, тому що створюються умови в першу чергу для самого Дніпра. І те, що потім команди приїжджають в бабл, вони просто користуються тими умовами, які створив клуб для своєї команди.
Ну так.
Тобто там про них дбають. А там хлопці у Львові, їхня політехніка Галичина, вони просто приходять в залу, де плюс 10 градусів, і намагаються там щось грати в якийсь баскетбол.
Так.
Те, що інші замерзли, то таке. Інші хай розбираються самі.
Ми
Хай там Ромчик Бондарчук в усі там рушники кутається із готелю, найбільше замерз. Завжди дуже сильно мерзне. Я один раз пожартував про його зимову куртку в квітні, і він мені дуже довго згадував, навіть трошки ображався, і я тоді, чесно, щиросердно перед ним вибачився.
Ром, та ну ображайся, йо-моє.
Не ображайся, Ром, ну ти ж знаєш, що...
Просто в тебе мало волосся на тілі, у мене багато, у Макса багато. Показати?
Не ображайся. Я знаю, що ти вже і не ображаєшся, але я знаю, що ображався.
Ну ось, такий ось він чемпіонат насправді і вскриває ось ці гнійні рани, і показує усі проблеми, навіть, ну, просто не можуть організувати. Нема генератора.
Ну, власне кажучи, так, ми розуміємо всі, в які часи ми живемо, ми розуміємо, що відбувається на вулиці.
Та всі все розуміють.
Але якби таке відбувалося на вулицях Львова і не відбувалося на вулицях Дніпра, тоді про це б, звичайно, можна було говорити.
А так, власне кажучи, ми всі в рівних умовах, але десь в залі плюс 20, а десь плюс 10.
Добре. Коротенько, там матч один був з овертаймами, багато. <laughs> Біпа з Київбаскет грали. Ну, рахунок не відображає насправді цікавість гри. Да, ось <laughs> приблизно <laughs> ось так. Але якщо подивитись на рахунок, то там о, боже ти мій. Ну тобі що, взагалі не сподобався цей поєдинок?
А мені він дуже подобався, дуже-дуже подобався до того часу, поки там пропала трансляція у вашому Львові. Тому що із 3 овертаймів я побачив 0!
А потім... <laughs>
Бо їх не було! Ви ж не показали! Я впевнений, що ви навіть не сфотографували, тому що там було щось таке, 40 хвилин матчу минуло, і вся знімальна група така, пока! Нам сьогодні ще свадьбу Садового знімати.
Точно. Ну, ось ви, друзі, не спитайте, чому ми не говоримо про рахунки. От коли буде сенс говорити про рахунки і насправді про матчі, тоді ми і будемо про них говорити. А поки що про емоції. Підписка, лайк, шоу «М'яч не бреше», донатик, і ми будемо відправляти його куди?
На ЗСУ. І таким чином наближати нашу з вами спільну перемогу.
Точно.
Це останній випуск, друзі, у 2022-му.
А ми про все поговорили? Так, точно. Точно, ми про все поговорили?
Ну, от зараз в ці хвилини грають черкаські мавпи і Запоріжжя.
<laughs> Так, все. Коротше, про бабл поговорили, про Дубінського, Бродського поговорили. Ну все, наче.
Виходить, що все.
Нікого не забули, підожди.
Але український баскетбол буде дарувати нам теми ще дуже і дуже довго. Дай Бог йому здоров'я. В ці дні, до речі, в нас день народження баскетболу.
Точно?
Так, наша улюблена гра святкує свій черговий день народження.
Та, точно. Так. Так, ну, коротше, всіх обіймаємо з наступаючими святами, друзі.
Прийдешніми святами і головне побажання, мабуть, що для нас усіх це перемоги у 23-му році.
Так, і повірте, от давайте ось цей новий рік зустрічайтесь з сім'єю, а не десь там у друзів на хаті. Побудьте з батьками, з своїми дітьми, а не йдіть кудись там бухать. Побудьте вдома з сім'єю. Повірте, це буде правильне рішення. Ось, бо я йду. <laughs> У мене батьки живуть в іншому місці, я не можу до них сходити. Я беру свою сім'ю і йду кудись, все. <laughs> А якщо буде світло, ну коротше, відпочиньте, якщо буде нагода. Повірте, хлопці на передовій лупашать і будуть лупашити, але ведіть себе нормально, так. Не стріляйте вгору тими дебільними салютами, тому що бо хтось вистрілить у вас, якщо що.
Ну, ось на цій ноті, мабуть, що ми і завершимо наш останній випуск у 22-му році.
Так.
Ми лише стартанули і з вашою допомогою сподіваємося досягти нових вершин у році 23-му. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що ми брехати можемо.
А м'яч, ой, як не бреше.
Всім пока!
Побачимось.